Оп, вечірній кльов. Бім-бум. Ну, у мене дзвонів немає. Так що звиняйте. Оп. Добротний підсак такий коропячо м'якенький, щоб рибу не травмувати, прорезинений. Але то вже не суть. Суть в тому, що ми його сполоснули, ну все одно треба десь отак поставити, бо криси падлюки не дремлють. Вночі у них якраз ночний дожор. Знімемо вас з зарядочки і со штатива, а тут давно ви не гуляли зі мною ніде. <laughs> Давайте хоч пройдемося до пасіонів. Ось пасіони, ви з ними знайомі. Тепер до біоніків Black Edition. <laughs> От і все. Один закинув під берег. І, мабуть, глухо буде. Але нічого, почекаємо, все працює. Біоніки, до речі, добре відпрацьовують. Більше всього мені мисина подобається. Дуже гладенька. Вже, звісно, за 100 рибалок вона і скаталася, але коли нова була, і зараз, коли нові секції вилітають, бо був порвав метрів 20-30. Іде по кольцях просто вогонь. Я не знаю, чого вона така. Мабуть, того, що просто трошки дорожче. У Golden Catcher все дорожче на 50%, мабуть, на 30%. По акціях теж можна вихватити, але вон нормально товари. Але вони бувають не часто на свята, на Новий рік. Таке. Таке сяке. Того і не може і не столь популярні. Хоча в Кривому Розі дофіга, я був здивований, можна в кожному магазині. Ну, особливо крючки Хаябуза. <laughs> Куда ж без них? Хаябуза, Zeox. І підсачики теж є. Таке. Чекаємо вечірнього сазанчика. Кріпимось, тримаємося. Приділаємо вам фару, щоб вона сяяла і осяяла нам рибу, яка ночі буде брати. Блін, як же хорошо витягувати 50-грамові флети, а не 100-грамові з ґрунтозацепами. Сусіди слиняли, і це шанс відвоювати нашу законну територію. Я приїхав, під деревом навскосок насипав, почав ловити коропа. Приїжджають сусіди, і це оказується якраз напроти них. Ну, коса лінія. Тут напроти нас дерев в воді немає, нічого не зробиш. Ну, думаю, ладно, рибачте. І вони тягали, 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 тягали.
А я курив, курив, але теж трошки та й витягував. От зараз тягнемо 100 грам. Як адмірал Перегар казав, 100 грам потягнеш, а 200. <laughs> Надо позвонити. Хоча я вчора дзвонив, все норм, бухає, стабільність. Подбухує. Нічого з цим не зробиш. Кодірувати в Кривий Ріг вести пізно. То таке. Так. Ех, порядок. Що ж, ми перезавеземось знову навскосок, перезакліпсуємось. Сподіваюсь, встигну вискочити з палатки, як буду дрихнуть. Буде, а кльов буде. Я вірю в сазанчика, я свидетель <laughs> ночного кльова сазана. І тільки я розвернувся, уходить. Ви подивіться, що воно творе. Подивіться, що цей маніяк творе. Оп. Перший коропець на вечір. Єсть. Повертайтесь до води. Ви ти туди не смотри, ти туди смотри. <laughs> А то в кадр короп не попадет. Розстроєний будеш, блін. Все вже вимазав, спінінги грязні, футболка грязна. Короп ще поки чистий. Бігає он поверху, якщо це короп. Тут є карась, є лящ. Щось легко пішов. Він там, але на понт нас рішив взяти, чи що? На нас сагриться рішив. Не хочу підсаку вимазувати. Мочить. О, Владик, ти любиш делать фігню. Фігня — це просто твоє все. Всі ноги викацьорив. Коропа помучав, побив. Лиш би не делать все по правилах, як у людей заведено. Оп. Ну хоч горох вернув наживку, бо я думав, і горох де-то спетляв. Отакі от коропчики в кадр не попадають, бо ми для вас зробили вузький кадр, щоб не було рипячого ока. І ще для вас зарибимо цей ставок.
О, піпець. Зарибимо коропчиком, щоб вам скучно не було. Ще не стемніло, а я вже розпочинився. Хорошо гуляємо. Добре, що пультик все пам'ята, але я точку зберіг десь в метрах в 3 від неї, тому що коли човен розвертався, заїхав в дерево. Я вже переживав, що буду на матрасі посеред ночі плить, але подвійний задній хід, піддав газку. О, тепер нормально вигружається і должен нормально розвернутися, уїхати. Да, даже, наверное, пів метра є запаса, щоб не втрапити в халепу. Так, осталось тільки спінінг задуплить. Вішаємо свінгер і йдемо дрихнуть. Смеркалося, але ще не стемніло. Падлюка дьорганула, я встав. О, він іще там. Чи він через леску перелазить? Що вообще происходит? Там кормак 100 грам. Ну що, 100 грам потянеш? <laughs> А 200 з кашею. Нифига, закодірований. Закодірований конкретно так коропчик. Може, і справді перелазив через шнур. Один раз, потім другий. <laughs> Назад йшов. <laughs> Спочатку туди йшов, потім назад. Навряд чи сидить. Хоча всяке буває. Той мучився, а в цього все получилося. Це уже наш клієнт. Та ти скажи, ти куди собрався? О, аж випригнув, я в шокі. Аж випригнув під той стороною. Вместе со снастю, як білуга. Ага. Угадайте, хто щас одірве снасть. Я. Ще й досить легко порвалась. Чому? Тому що вже розтягнута. Падла така. Оставили там 10 метрів шок-лідера і кормачок.
Отак і живем. Але не розстраюємося. Це рибалка. Кормаки у нас ще є. Шоклідер ми з Golden Catchівського шнура міліметров, єдиниці, <laughs> міліметровка, 0,1, тьфу ти, 1 по Японії, він же 0,17 приблизно. В'яжемо. Кормаки є, шнура, бабіна є, але вже майже вся змотана, то там обірветься шоклідер. Цей дрин, кстати, вже два шоклідера потеряв. Отак от падло випригнув і запригнув прямо в дерева. <laughs> Огородами пішов сушею. Капець. Ну, а завозиш ближче, чути, не довозиш 3-4 метра, щоб посвободній нормально було. І що? І не тичка. Надо вести прямо йому під морду в корягу ложить. Тикать його носом туди. Без варіантів. Інакше клюваки не буде. Довго ж вечеріє, однако. Але то таке. Все-таки все я правильно сделаю, если все витягну і ляжу спать. Без напряга, що мене через час, через два хтось розбуде і скаже: "Чувак, ти що, спиш? Виходь з палатки і витягуй мене". Тим більше ночі особо нічого не видно, темно і страшно. Я, звісно, в білому, мене буде більш-менш нормально видно. Але все-таки. Хай сусіди бубенчиками дзеленчать. Я вже коробчика одного подержав, пару штук витягнув. На цю снасть уже трижди хтось перелазив через верх. На пасіон четверту взагалі відірвали. Завтра зробимо. Вночі вона все одно не потрібна. Хочеться, зараза, в корчі заводить і треба завозити, ну треба не зівати. А я ж поки камеру включу, ви самі знаєте. Поки камера включиться, кіно вже і закончилось. Кормушкою в воду отак станем. Ні, не стане. Але це просто трешак. Бісові криси дістають на будь-якій висоті. Пригають наші снасті. Всім добрий ранок. Утречко. Добреньке. Пасіон Повер трьохметровий поїхав. Поки що не головою. Ой.
На природі тяжко спати, голова гудить. Так, давайте создамо точечку номер 8. Готуємо дрини для рибалочки. Я ще не проснувся, випить би чого-то. <laughs> Ну, кроме обичної води, нема нічого. Ну що, завезлись, хотів сказати, закинулись. <laughs> Поки три, четвертий в ремонті. Монті в ремонті. Що ж, почекаємо. Я думаю, зранку коропець буде. Перші повинні проскочити. Стояло було одійти. Як обично, шнуровка. Виводимо. Вроді вивели. Бо ви знаєте цих гадів. Там корчара то іще. Коропець, не карась. Карася я тут давно не ловив. Хоча, кажуть, є і лящ. Але не точно. Вже недалеко. Уходить вліво. Були б сусіди, були б неприятності. <laughs> Нема сусідів, нема неприятностей. І це хорошо. На шнуру, конечно, таскать жорстко. І хочеться леску поставити, і хочеться, і не можеться. Ух, зеркалка. Щось справа сусіди розкричались. Я їх, в принципі, понімаю. Оп, ой ж. Які-то розборки. Ну там трешак почав творитися ще з вечора. Коли він почав закидати і промахуватися так метрів по 50 вперед і вбік. Десь снасті, навірно, 4 в дерева точно при мені закинуто було. Блін, свинтус, акуратнус. Оп, зеркальний свинтус.
Красунчик. Як добре, що такі коропці хоч десь є і десь ловляться. Бо в Дніпрі, хоча лукавлю, звісно, ви знаєте, в Дніпрі така свиня є. І навіть ми ловили в цьому році з залізного пірса. А то було один день. Ті всі ролики 5 чи 6, 5 коропів ми витягли, штук 6-7 зійшло, то був один день. Один день, чудесний день. І на цьому ми туди раза 4-5 їздили. Сиділи, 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 сиділи. І ніфіга. Вообще ни разу ни в одному глазу. Так. Снасть поправить, підлатать і в судно заправить. Навскосок вибрав уголок там, така мікрозаводь буквально метрова. Внешне вообще ні на що не влияє, нічим не отличається. Ну при цьому короп з-під неї так і пре. Ловиш слева, справа, ну з-під деревини теж можна знайти інколи. І тягаєш коропа, як тільки не той, не довіз десь чи не так вигрузив, так сразу й остаєшся без риби. Чудово, кораблик виїхав. Бо те чортове ущелье воно не випустить.